Спорядження кулі ураган з шариком. Куля ураган. Якщо просипається порох поза обтюратор, щоб цього не було, беремо гільза, беремо гільза, беремо додатковий обтюратор, такий шашечка. Він не пропускає вам. Заставляєте його понад порох. І все. Так. Він нам не дасть пропуску ні порохових газів, ні буде порох просипатися. Бачите? Не просипається. Поправили. Щоб він зручно розкрився, ставиться картонна прокладка трьохміліметрова. От. І ставимо тоді пулю. Хоп. Все. Закривається закруткою. І все. Це сто процентів, що порохові гази не пройдуть.